Нині роботи на завершальному етапі, каже представниця підрядника Олена Розенблат.
Технически не представляется возможным.
Технічно немає змоги. Наприклад, ось скала і вісімсот метрів прокладати трубу – це нереально. Тому шукаємо нові можливості.
Ну, как бы водоканал дает такие
Тобто проект був слабким, так?
Технічна частина, об'єктивна, вона була сира.
З водоканалу, які технічні умови видали, так і розробили, да, працівниками, проєктувальниками, розробили проєкт. Пройшло майже більше двох років, да, і зараз кажуть, давайте інше рішення. Да. Ось проєктувальники дають інше рішення.
На об'єкті працює технологічний та авторський нагляд.
Ну, ось виправляють плитку, тому що ну, була вона не зовсім якісно там положена. Є ще місця, де потрібно її поправити, ну, тому що є зауваження об'єктивно. Ну, воно є, вводяться зауваження, вони виконуються. Питання завжди є, ви зрозумієте, що це будівництво, як нема такого будівництва, що нема питань.
Загальна вартість виконання робіт – тридцять два мільйони гривень. Тривала реконструкція набережної із дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Кінцеві сроки по графіку виконання робіт до кінця серпня, по графіку виконання робіт, наданим підрядною організацією. В принципі, так і планується. Зараз роботи вже на завершальному етапі. Залишилось встановлення ка ен ес і підключення зовнішніх мереж водопостачання. Практично роботи на завершальному етапі. Я думаю, за цей місяць ці роботи будуть виконані.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.